Всім доброго раночку. Ось такий у нас раночок. Там ще вон місяць на небі. Ось такий раночок. Ви уявляєте, що сьогодні в нас буде? Дивіться, який туман. Молоко. Бачите? Капець просто. А в мене сьогодні робота сапать. Сапать треба. Ось цей кусок ще перцю осталось висипати. Цей вже я висипала за два дні. Він високий, тяжко. Не то, що тяжко, а забарно. Не можна підспішити, тому що зломуєш перець, ідеш і ламаєш перець, гілки великі. Спека трошечки опала нічна, і почали і сині в'язати, і перчик більш-менш. Той, де раніше посаджений, там він більше хворіє. Хворіє фузаріозом і вже не фрегатом, вже нічим ти його обробляти не будеш, тому що ми починаємо збирати його на базар. Там мені дівчата писали, що після фрегату можна збирати через тридцять днів. Ну, агроном, де ми купуємо ці ліки для перця, він сказав, через десять днів можна збирати. Не знаю, кому вірити, друзі, а в інтернет, що то я не, не, не прочитала за цей препарат нічого. Ну, вірите, в мене немає часу сидіти в інтернеті, постійно сидіти і моніторити цей інтернет. Я коли заходжу, там хоч би спіть відео ваші подивитися і відповісти на коментарі. Напевно, я дійсно зайду і подивлюся. Ну, вже ми не обробляємо ні фрегатом, ніякою хімією ми вже не обробляємо перець. Ми перейшли вже на біологічні препарати. Зараз зовсім нічим не обробляємо, тому що, ну, бачу, де-не-де є стріпсик, але це не смертельно. Я думаю, вже температура впала, то, я думаю, не буде він так сильно працювати на цьому перцеві. Замовила я біопрепарат, я вам показувала, який. Не прийшов, немає його. Напевно, люди розбирають, але не прийшов ще цей біопрепарат. І ще один мені посоветували. Одна підписниця моя в коментарях написала, вони теж займаються перцем, і перець у них дуже гарний, бачу. Відео їхнє продивлялася, перець не хворіє, не, не то, що не хворіє, а немає, немає в них трипса на перцеві. Там лист як намальований, вже давно в нас такого листа не було на перцеві. То я теж, теж хочу виписати його і спробувати працювати ним. То теж біопрепарат.
Бачите, біопрепаратом, друзі, можна працювати навесні, можна працювати уже зараз. А ось коли спека, біопрепарат не спрацьовує. Він починає працювати тоді, коли температура від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти. Потім уже він не працює. За високої температури він не працює. Ось у мене, хочу вам показати, які у мене огірочки. Вже ось підсапала їх. І вже бачу, є. Зав'язуються. Ось бачите. Це е, родничок. Не знаю, які вони будуть, побачимо. Це в школці у мене кума мені дала мій улюблений виноградик. Я буду його вже на постійне місце висаджувати, а то мені сусід дав школочки виноградик, я буду теж його висаджувати вже навесні. І, друзі, сорт моркви ось у мене яскрава. Дуже, друзі, подобається. Це е, один з найкращих сортів, мені здається, навіть королева осені до неї ніяка. Дуже гарна морква. Ось дивіться, вона така, колір яскравий у неї і дуже смачна. Із таких маленьких пачок, то це, напевно, сама краще, скільки не червоний велетень не подобається мені оця, мені подобається найкраще. І нав'язує вона швидко. Так, вчора зібрали помідори, ось уже які вони у мене страшнючі, це ці ранні. І вже закрутила вчора сік, теж чотирнадцять баночок двохлітрових, так що мені вистачить набагато. Тут уже ось у мене висипано, бачите, тут уже чистенько. Я вже тут висипала. Ну, ось перчик нав'язаний є, дивіться, який гарненький ось кущики, бачите? Дивіться, який він гарний листочок, заважає показати. Так ось. Бачите, скільки в'язі є. Але він ще зеленкуватий. Це це йде пізніший, ой, ранший перець, а пізніший ще і не в'яже. А сопа стоїть. Зараз засипати сама не хоче, паразитка. Це тут я вчора висипала, стежка вже чистенька в мене. І ось мій пізній перчик. Ну, є в'язь, бачите, є. А це ось самий-самий пізній. Це тут у мене чотири, п'ять рядочків, ось бачите. Ось зараз треба мені їх висипати. Вчора я рядочок тут цей висипала. Ось, бачите, і сьогодні треба далі сипати. Зараз буду мокра, як свиня, тому що роса сильна. Ну, а потім я вже не зможу сапати, тому що буде спека сильна. Так що я пішла сапати.
А спать хочеться в селі, чого не вистачає, це сну. Як кому, звичайно.
Поки я сапала цей рядочок, ось дійшла до синіх, а туман утік дуже далеко. Бачите, аж де він? Наче й бистро сапала, а час година пройшла. Ось рядочок просапала, година пройшла. Тут вісімдесят метрів, двадцять метрів це сині посаджені. Ну, ось так сапаю. Скільки висапаю сьогодні? Звичайно, всі десять рядів я не висапаю, одинадцять тут. Я не висапаю. Ну, скільки висапаю. Високий перець не можна підспішити. О, подивіться, на кого я похожа. Капець. Мокра, як свиня, і грязна. А ще сапать скільки. Так, пішла я вправлюся, бо курочки їсти хотять, кабанчики. Надягну хустку і буду сапати далі, бо вже голову пече. Друзі, трошки впала нічна температура. І почали в'язати наші сині баклажанчики. Дивіться. Почали в'язати. А то я думала, що їх зовсім вже не буде. Дивіться. І маленьких багато. Ось, бачите. Перша кість вся опала, бо стерильний, стерильна була квітка, нічого не зав'язалось. А зараз тільки почали нав'язувати. Ну, щось все одно буде, пізніше, але буде. Бачите, ось він. Синій є. Це вони, звичайно, маленькі для алмазу, це вже можна було виривати алмаз. Але це для, він повинен п'ять разів більший бути, ніж такий. В цьому році, слава Богу, кліща на ньому немає. Ми спочатку обробили ексірелю його. Ще тільки, ну, висадили, десь неділі дві пройшло, ми ексірелю обробили, і ось, слава Богу, кліща в цьому році я не бачу на ньому. На тому році низ опав був, але був, було багато плодів, хоч і низ листя впало, але плоди були, вони горіли, але, але було. А зараз листя, подивіться, метр двадцять це, напевно, точно є. Тут уже їх. Вон, подивіться, будинок уже, бачите, тут скільки доходить. Вони дуже високі, дуже. В цьому році це просто капець. Особливо ті он ранні, ці ось, котрі пізніше ми посадили. Ці не такі, але вони доженуть. В цьому році вони такі бешені, прямо погнали в ріст. Тут уже я висипала. І ще знаєте, що хочу сказати. Ну, це не тільки я в цьому році це замітила. Це було вже в нас ясно, як божий день дуже багато років назад. Ось дивіться, тут в мене, бачите, ще осталось три рядочки висипати. Вже я сьогодні сапати не буду. Не хочу. Уже я заморилася. Там он висипано все вже в мене. Лишу на завтра. Бачите, тут вже все висипано, чистенько. І ось подивіться, це пізній перець. Ось шість рядів у мене дуже пізній перець. Подивіться, який тут лист. Гарний, зелений. Давно вже в нас такого перця не було. Дуже давно, чесно вам скажу. Це все заслуга ексірелі. І останній раз ми його обробили бітоксибациліном. Ну, я тут не бачу нічого поганого. Ну, нічого не бачу поганого. Може, десь там трипсики ще є. Ну, не бачу такого, щоб авралу було. Це ми саджали перець. Ось оцей кусочок тут ось до стежки, бачите, п'ять рядочків. Ні, шість, раз, два, ні, п'ять. П'ять рядочків це ми саджали на неділю, навіть на десять днів пізніше, чим той. Тут уже не те. Уже де-не-де є корчі, які з фузаріозним в'яненням. І зараз йдемо, я вам покажу цей ранній перець, де ми саджали, коли він попав у велику спеку. Ось це цей кусочок у нас. Тут ви бачили, тут ми не саджали картоплю, ці дев'ять рядочків. Це ми саджали тут ранній його. Ось подивіться, скільки ось цього фузаріозу. Так, він червоний, фузаріоз. Бачите, він червоний, його можна рвати.
Я на чоловік, як ходив, поливав туди. А, ну да, ось перетекло. Ну, добре, що подивилася, бо ми самотьоком вже поливаємо, і він десь бив. Дуже багато тут фузаріозу, дуже. Перцю, звичайно, теж багато нав'язано, але от подивіться, фузаріоз з'їв все перець і кущі все. Ну, ось так. Хоча і тут, я не сказала би, що тут є багато трипсу. Є він, є, я не говорю. Але от він ранній, не знаю, чому його так полюбляє. Трипс, він звідси не, не виходить. І що основне, спека, азот заблокував кальцій, і він не спрацював. Кальцій зовсім не спрацював в цьому році. Дуже була велика спека. Дуже-дуже. Ну, ось бачите, ось такий перчик у мене тут поганий. Ось бачите, є тут і, і трипсик є, працює, і фузаріоз, дивіться, який гарний. Я хотіла тут посадити, звичайно, картоплю, чоловік не захотів. І ми вирішили, що краще саджати пізній перець, хоч його вибереш дві виборки, буде не більше. Тут, якщо ми будемо три-чотири виборки зробимо, то тут ми зробимо, ну, в крайньому случаї, дві виборки. Це найкраще, що ми можемо зробити. Тому що він пізній. Ну, все-таки в'яже, в'яже. Бачите, в'яже, але потрібно, щоб він покраснів. Зелений перець нікому не потрібен. Бачите, в'яже він. Так, я зараз нарву курочкам ось травички. Пожарила рибки. Сусід там приніс нам сомика одного. Ми зараз, ну, я пожарю, пожарила, вірніше, буду зараз вечеряти. Чоловік мій поїхав у гості, а я на хазяйстві лишилася. То я буду сьогодні сама. Готувати їсти не хочеться для себе. Лінь. Та й що є, то є. Завтра вже внучка до мене приїде, то приготую завтра зрання. Чи борщика, чи супчика зварю, чи картоплю по-селянськи, щось придумаю. Ось і все. На цьому все. Всім миру, добра, здоров'я. Молимося за наших хлопців, бо їм, ох, як там тяжко. Я вам показувала, друзі, що я виписала ось такий блендер. Так, я вам показувала.
І ось прийшов мені він, ну я, ви бачили, відправляла назад з пароочисником. І ось він прийшов, чоловік мені склав ось такі леза тут, бачите, скільки їх багато. Ось так. Леза дуже гострі. Є тут дві скорості. Ось бачите, одна, а це ось друга. Я, друзі, ще не знала, як він працює. Нажала на два рази нажала на оцю кнопочку, де дві. Дивіться, пудра <laughs> получилася з, з моркви. І ось уже на першу швидкість я наж... на... Друзі, ви бачили, я виписувала ось такий блендер. Я вам говорила, що я обов'язково вам покажу, як він працює. Ось чоловік мені склав ось такі леза тут, дуже такі потужні, дуже гострі леза. Складав і навіть поранився. Є ось такі дві швидкості. Ось перша, ось друга швидкість. На, я не знала, на другу швидкість нажала два, ну ось так нажимала два рази. І ось, бачите, пудра вже вийшла, дивіться, мілесенько перемололо. А це вже я на першу швидкість теж два рази нажмала, і дивіться, що з, з цибульки вийшло. Дуже задоволена, не знаю, скільки він буде працювати. Дуже задоволена. От зараз ще пере, перемелю помідорчики, бо я варю сьогодні капуснячок, трошки зварю. І хочу вам показати, як принцип цієї роботи цього блендера. Якщо вам сподобається, замовляйте. Це не реклама, це, це е, мій досвід, це, це те, що мені сподобалось. Ось так він називається. І зараз висиплю це і потім покажу, як працює він на помідорах. Не потрібно тепер бити руки в ту терку, різати цибульку. І тепер мені дуже буде швидко робити і зажарочку якусь, і салати якісь на зиму. Це ж буде швидко. Зараз я покажу ще, як працює він на помідорах. Ось насипала я, нарізала помідорчиків повну, бачите, ємкість. Закриваю кришечкою ось такою і ставлю зверху ось такий блендер. Ну, мотор. Дивіться, натискаю раз, снімлю і подивлюся. Ні, ще нічого там немає. Натискаю. Спробуємо ще. Ні, немає.
Побачимо зараз. Ну, ось, бачите. Бачите, що вийшло. Ще трошечки треба. І будуть помідори перемелені. Це попасти в пази тяжко. О, Господі. Зараз побачимо, що вийшло. Ну, ось, будь ласка. Красота. Дивіться, бачите? Ось кусочок тільки один остався. І все, ось такий. Красота. Мені сподобалося дуже.